Всім привіт! Їхали, їхали. І дивіться, що знайшли. Такий телевізор Роботрон ГДР маленький. Вже витягнули з машини все, що було в машині. Давайте подивимось, що в цьому телевізорі. Я вже трошки його розкрутив. ГДР. Але чи щось тут толкове є, навіть не знаю. Зараз я розкручу на плати. Хоч таке відео зазніму. Да. І таке тут попадається. Ну що ж, трошки розкинув плати. Нічого, в принципі, цікавого в ньому немає. Так, така у нас коробочка була. Одна. Потім друга є варікапи там з позолотою і польовий транзистор, чи як він там, польовичок, тобто з жовтими ніжками. Один вроді побачив. Тут нічого, тут нічого. Така платка. А ось ще якийсь транзистор, але напевно білий. Да, білий. Можливо, всередина жовта. А, і ось польовик, типа. Також білий. Так, ось така мікросхемка. Таке щось трошки є. На півбочечки більшість того, що без позолоти. Медяха. Ці крутилки, яких нічого немає. Ось посріблення. І ось мідні катухи, алюмінієвий радіатор. Ну, якийсь такий цей у нас телевізор. Так, і тут попалася навіть така знахідка. Ну, хоч думаю, хоч щось засніму. Все добре, дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.